Всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. В нас з'явилися ремкомплекти на сотий циліндр із поліуретану. Ось вони сині зверху. Є старий зразок, є новий зразок. Нарешті вони з'явилися, тому що дуже давно їх не було. Питають кожен день по декілька разів. Їх просто виготовляли в Мелітополі раніше, а зараз їх почали виробляти на неокупованій частині України. І дякуємо їм за це, тому що дійсно дуже багато хто хоче собі такий ремкомплект. Є також звичайні ще, ось вони знизу лежать, також старий новий зразок, вони коштують по 50 гривень штучка. А ось ці, я вам кажу приблизно зараз ціну, тому що вони тільки до нас надійшли, будуть коштувати по 180 гривень. Але в цьому випадку я б вам рекомендував брати собі варіант дорожчий, поліуретан, тому що, я думаю, ви всі знаєте про властивості поліуретану, що він краще, так? Він довговічніє. І якщо вам дозволяє ваш бюджет, ваші кошти, беріть краще його, тому що лазити в цей циліндр, щось там сальники ці набирать, вибирать, ну, мені здається, це, ну, як кажуть, точно діло неблагодарне. Ось, і є також у нас ще штоки на циліндр сотий, це в нас лита вилка, це кована вилка. Самі штоки 40 діаметр йдуть, по цінах литий 1500, кований 1600. Ось ви бачите, тут на вилці є ось така збрижка, це значить, що він кувався, так? А цей просто формочку залили сталь. Але, на жаль, вони бувають не завжди обидва по наявності. Ось зараз є, а завтра вже може ось цього не бути, так? Є тільки цей в наявності. Або наоборот, ось цього не буде, а цей буде. Ось, і якщо для вас це важливо, яка буде вилка, ви краще питайте у наших менеджерів, яка зараз є по наявності, щоб все було чітко, щоб ми вам відправили саме те, що ви собі бажаєте. Але мені здається, краще ось так, дивіться. Ось так. Оцей комплект, ну, ось так, наприклад, так? Це в нас новий зразок. Оце супер буде. І кована вилка, і гарний поліуретановий ремкомплект, і таке довше вам проходить. Це не значить, що ось такий не ходить. Він ходить. Це не значить, що звичайний ремкомплект також буде щось там протікати. Ні, все буде працювати, але поліуретан і коване, це буде набагато довше вам прослужить. Все, друзі, в принципі, все сказав. Будь ласка, кого цікаво, звертайтеся, телефонуйте і підписуйтесь на нашу Вайбер спільноту, тому що там буде актуальні ціни. Ось, наприклад, зараз я пойду в офіс, уточню ціну точно, так, на цей ремкомплект, і додам його у Viber фотографію, і актуальну ціну ще напишу. І щоб це діло все знати, підписуйтесь у наш Viber. Дякую за увагу, всім мирного неба, пока.